Нова рубрика на каналі Team404 – це огляди бігових кросівок, які ми нещодавно анонсували. І якщо ви, як і я, займаєтесь бігом, але маєте трошки зайвої ваги і тренуєтесь розумно, тому більшість ваших тренувань повільна і на низькому темпі і пульсі. Тоді саме для вас найкрутіші кроси Saucony Triumph 22. І сьогодні ми їх розпакуємо, розберемо, чого ці кроси найкраще підійдуть для вашої конкретної ситуації, а в кінці розіграємо таку пару кросівок в коментарях. Як я сказав, ці кроси ідеальні, але ідеальні вони не для всіх, а для однієї конкретної задачі – бігати повільно по асфальту або твердим поверхням. Вони будуть працювати супер круто на будь-якій твердій поверхні. Конкретно ця версія не має в собі мембрани або захист від води, відповідно, вона підходить для нормальної погоди. Але в Saucony є такі самі кроси в версії RunShield. Якщо цікаво, ставте лайк і пишіть про це коментарі, і ми знімемо про саме RunShield для того, щоб бігати по мокрій погоді. Відповідно, якщо ваші тренування повільні і ви бігаєте по асфальту, ці кроси, можливо, будуть ідеальним рішенням для вашої ситуації. А далі розглянемо не для чого ці кроси, а для кого вони підійдуть. Для кого ці кросівки будуть ідеальними? Вони будуть ідеальними, якщо ви важите більше, ніж ви б хотіли важити, і у вас є зайва вага. Наприклад, я важу 85 кілограмів, і це по міркам бігу досить дофіга. Відповідно, якщо ви важите не як кенієць, то ці кросівки мають бути у вас вдома для того, щоб виконувати повільні, спокійні кроси. Стосовно підтримки, вони підходять для нейтральної пронації і мають неймовірно високу амортизацію. Тому, якщо ви купуєте перші кросівки в своєму житті і ще не підготували свій опорно-руховий апарат до бігових ударних навантажень, то саме ці кросівки будуть одним із найкращих варіантів для вас, якщо ви паралельно маєте зайву вагу або просто важите трошки більше. Це по-перше. Стосовно пронації, вони не мають великої підтримки стопи, але мають величезну амортизацію. Тому, якщо ви маєте великий вальгус і ваша стопа сильно валиться всередину, ці кросівки скоріш не для вас. Але якщо ви бігаєте з нейтральною або з гіпопронацією, в мене особисто гіпопронація, то ця модель буде одним з найкращих рішень. Трошки поговоримо про дизайн. В мене в руках вони помаранчево, яскраво помаранчево, з величезною білою подошвою, з такими прикольними ребрами. Мені особисто дуже подобається, бо я ненавиджу бігати в сумних чорних кросівках, які не будуть бруднитись, але на цьому всі переваги. Я краще буду прати кросівки і бігати ось таких яскравих. Дизайн дуже простий, це сіточка, яка класно дихає та виводить зайву вологу та зайве тепло. Підошва біла, вона буде бруднитись, але нічого з цим не поробиш. Дуже прикольні зроблені такі ребра по всій довжині підошви, дуже прикольна п'ятка з сірого кольору, така тверда, з такими прошитими прикольними вставками. Є оця петля для того, щоб зручно було взуватись, плоскі шнурки і, в принципі, По дизайну це все, бо він дуже мінімалістичний, але при цьому дуже яскравий, що мені прям супер подобається в цих кросівках. Поговоримо про матеріали, які тут використані. Сіточка, ну, вона більш-менш традиційна, тут нема про що довго розповідати. П'ятка дуже цікава, така тверда зносостійка, яка буде підтримувати ваші стопи, щоб вони не бовтались взад-вперед, але вона теж досить класична. Найголовніше в цих кросівках — це піна за патентованою технологією Power Run, яка її тут прям дуже багато. Як бачите, тут сантиметри 4, може навіть 5, не знаю скільки точно, але дуже-дуже багато. І саме це робить ці кросівки особливими, бо вони мають просто нереальні, одні з найбільших поглинаючих удари властивості з усієї лінійки Saucony та і інших брендів. Відповідно, оця вся піна, яка тут зроблена, вона зроблена такою гігантською не просто так. Вона зроблена такою для того, щоб максимально поглинати ударне навантаження, забираючи його зі стоп, колін, кульшових суглобів, спини і так далі. Якщо ви важите там 50 кілограмів, для вас це не супер актуально, бо у вас того ударного навантаження і так, і так мало. Якщо ви важите багато або вам бігати дуже-дуже довго і спокійно, то амортизація виграє в усіх інших параметрах, типу там в легкості, в підтримці і так далі. І відповідно, саме для повільних, довгих пробіжок або для важких бігунів, як я, ці кроси будуть супер крутими, бо я буду менше відчувати удари об підлогу, і це буде робити мене здоровішим, бо я не буду ці суглоби бити постійно і травмуватись. Три головних переваги цих кросівок. По-перше, це надзвичайна амортизація завдяки величезній піні, яка поглинає все ударне, ну не все, але майже все ударне навантаження. Це по-перше. По-друге, вони підходять для супер важких бігунів, навіть якщо ви важите там 90 плюс кілограмів, ці кроси будуть покращувати ваш біг, наскільки це можливо, знижуючи ризик травм. А ми тут на нашому каналі транслюємо ідею, що головне – це бігати для здоров'я і не травмуватись. Відповідно, неважливо, наскільки вони швидкі, якщо ви травмуєтесь. Травми – це найголовніше, точніше, їх відсутність. І третє, вони мають досить добру поверхню, яка буде забезпечувати якісне зчеплення з поверхнею асфальту або рівних інших поверхонь, що зробить ваші тренування достатньо комфортними. А тепер перейдемо до трьох мінусів цієї моделі. Головні мінуси цієї моделі в тому, що вони досить важкі. Біля 300 грамів вони важать, що значно більше, ніж там змагальне взуття. І якщо ви хочете прям легкі кросівки, це не сюди, бо саме через усю величезну піну вони стільки важать. По-друге, вони досить дорогі. Пара без знижок коштує біля 200 баксів. На мою думку, це значно дешевше, ніж потім лікувати суглоби. Саме тому я бігаю свої повільні тренування саме в тріумфах, але тут обирати кожному з вас. Ну і, до речі, за промокодом Team404, ось там буде посилання на сайт Arena Store, який є спонсором нашого сьогоднішнього випуску. Ви зможете отримати знижку на всі кроси та одяг від Saucony. Ну і третя, ну наскільки то можна сказати, що це мінус, вони не дуже швидкі. Відповідно, якщо ви плануєте бігати на особистий рекорд, якісь там змагання по 3 хвилини на кілометр, я б, напевно, обрав щось трошки легше, більш пружнє, яке буде вас штовхати вперед значно сильніше. Я взагалі не певний, що це можна сказати мінуси, це просто не їх призначення. Тому з мінусів можна лишити вагу і ціну. Це, в принципі, можна сказати, що мінус. Найближчі їх конкуренти або брати в лінійці Saucony – це, звісно ж, Triumph 21 проти 22-х. Вони будуть мати менш технологічну підошву. Як на мене, вони такі трошки зам'якіші, бо вони прям в них аж провалюєшся, а тут саме відчуваєш амортизацію. Це те, що м'якіше, трошки жорсткіше буде спіди, Endorphin Speed 3. Це, ну, теж одна з моїх улюблених пар, бо я в ній також бігаю і вже або є, або скоро буде випуск саме про них на нашому каналі. Вони не так сильно гасять амортизацію, але значно більше штовхають тебе вперед і прискорюють твій біг. Відповідно, для повільних тренувань я б точно обирав ці, а для швидких тренувань буде окремий випуск про спіди, в яких ми будемо бігати швидше і з легшою вагою. Поговоримо про співвідношення ціни та довготривалості життя таких кросівок. Зазвичай, через те, що вони використовуються важкими бігунами, вони прям дуже довго не живуть, бо, ну, логічно, що їх купують для амортизації важкі хлопці і дівчата, яким вони і потрібні. Відповідно, їх срок життя біля 500-600 кілометрів, інколи 700-800, якщо ви все ж таки їх купили для просто відновлювальних тренувань і ви насправді легкий, швидкий бігун. Тому вартість одного тренування в таких кросівках біля 10 гривень, що є, як на мене, повністю прийнятною для того, щоб мати здорові суглоби, не травмуватись і почати бігати, навіть якщо ваша вага поки що завелика для всіх інших кросівок. Як підібрати розмір тих кросівок? Ну, тут все дуже просто. В мене стопа 29 см, я купив собі кросівки 29 см, вони не маломірять, вони не великі, вони комфортно сідають на ваші звичайні розміри. Тому оця вся історія про те, що треба купляти на розмір більше бігове взуття, ну, вона досить <laughs> незрозуміла і дивна, бо, в принципі, все ж взуття, що я ношу, я ношу саме 29 см, таке, як тут. Відповідно, ви можете купляти навіть в інтернеті той розмір, який вам підходить в іншому взутті. На нозі кросівки сидять супер зручно. Особисто в мене є особливість по ширині стопи, і в деяких кросах вона мені, колодка може бути завузька. В цих кросівках через те, що вони зроблені для важких бігунів, вони трошки ширші за звичайні кроси, тому особисто для мене сидять значно комфортніше. Ну і амортизація тут просто нереальна, як ви самі бачите, якщо я буду приземлятись на п'ятку, то вона вся деформується для того, щоб знизити ударне навантаження для моїх ніг.
Настав час розіграшу Тріумфів 22. Що треба зробити? По-перше, поставити лайк цьому відео, підписатися на наш канал і написати будь-який коментар з 10 слів. Вже в наступних відео оглядах взуття, які будуть виходити регулярно на нашому каналі, ми дізнаємось, хто переміг в цьому розіграші і хто буде бігати свої повільні комфортні тренування ще комфортніше і приємніше. Цей випуск вийшов завдяки нашим партнерам магазину Arena Store, в якому ви можете купити собі будь-які кросівки для бігу, для ходьби, одяг, взуття, все, що вам буде потрібно. Тому переходьте за посиланням в магазин, юзайте промокод, отримайте знижки та купуйте все, що вам потрібно. І обов'язково не забудьте поставити лайк цьому відео для того, щоб його побачило більше людей, і підписуйтесь на наш канал, щоб ми знімали ще більше крутих оглядів кросівок і ви кайфували від цього контенту. Пока!